Казка Івана Неходи "Чому кіт умивається після сніданку". Ніжився кіт край воріт, грів на сонці живіт. Враз із двору в хлівець залетів горобець, цінь цвірінь цвірінчить. Кіт підкрався і вмить спритним рухом ловця упіймав горобця. Ну, сказав він затим, зараз я тебе з'їм. Що ж, настав мій кінець, відповів горобець, але злись чи не злись, хто ж невмиваний їсть? Кури знають про це, гуси знають про це, діти зранку до сніданку миють милом лице, навіть он голуби чистять вранці дзьоби. А тобі, молодцю, це хіба не к лицю? Стримав кіт апетит. Добре, каже, посидь, сядь під це деревце, поки я вмию лице. Пішов кіт до воріт, умивається кіт, а горобчик той скік, тільки й був таки втік. Закричав тоді кіт: "Переймайте, ловіть!" І з тих пір всім на злість кіт невмиваний їсть.